Усім доброго дня, я вас вітаю на своєму каналі. Сьогодні у нас неділя, і ми займаємося такими собі домашніми справами. На дачі учора зірвали уже усю черешню і вирішили зробити цукати. Ми пробували в цьому році в перший раз. Я вам покажу уже результат сьогодні до вечора. Досушується черешня дома на підвіконні, а залишок ми вирішили зробити на дачі і досушити її на відкритому повітрі, на сонці. Бачу, у нас хмариться, можливо, в теплиці, у сушці. Нам сподобалося, дуже смачна, і сьогодні ми цим займемося. Я підготувала собі зовсім такі нехитрі гаджети. У мене є ще здавна ось такі шпильки. Саме зручніше я пробувала виймати кісточку і шпилькою, булавкою. Вона трошки малувата для нашої руки. І є таке пристосування механічне, що закидаєш, але воно рве ягоду у собі довільному місці і вискакують кісточки потім і в варенні, і в всіх кінцевих продуктах, які готуєш. Так що це саме мені більше підходить. Помічник мій вже працює. І сьогодні знімемо уже свій урожай, покажу який. Так проведемо сьогоднішній день. Черешню від кісточки ми почистили. Посуду у мене достатньо на дачі немає, так що розділили на дві миски і посипаю цукром. Черешня у нас солодка, так що цукру я багато сипати не буду. Так, за смаком. Вона соковита, вже добре стигла. Зараз відпусти сік швиденько. І я доведу до кипіння. І залишу, хай карамелізується до повного вистигання.
Поки наша черешня випускає свій сік, я йду в тепличку, зберу урожай огірочків. Збирали по кілька, уже, мабуть, з тиждень. І сьогодні вже є в мене трошки наросло більше. Вчора покропили троянди, з весни були дуже гарні, а це починають знову загнивати пуп'янки, не розпускаючись до кінця. Вчора кропили хорусом і скором, кропили нектарин, щось він починає хворіти, і покропили кілька курчів троянд. Не всі у мене загнивають, є дуже гарні. А ось це 4 кущі підряд не розпускаються і вже багато років поспіль. Підв'язали вчора високорослі томати. Сьогодні спробую трошки навести лад у низькорослих. Якось тиждень тому обризкала свої огірки і кабачки кристалоном калійним. Пов'язали і витягують, бачу, всі, але дуже повільно, дуже повільно. Ми не прибирали з першої пазухи огірочки. Хай ростуть, але довелося уже підливати азотними добривами, тому що рослина не наростає, а віддає всі свої сили на формування плодів. Подивіться, в самих нижніх пазухах це трошечки забагато. Вона не витягує і рослина до метри. Листочки нібито і непогані, ми підливаємо, але самої води мало. Посадкові ями заправлені у нас добре. І два кущики у нас геркулесу. Я коронну квіточку зірвала, але подивіться, що він робить далі. Не знаю, бачу трошки квіточки деякі жовтіють, опадають, але їх тут забагато. І теж чомусь рослина не наростає. Теж я її підгодовувала азотним добривом майстер. Формула, по-моєму, була, мабуть, 54.
Азоту вміст. Може, я помиляюся. Може, я й помиляюся. І чомусь один кущик прив'яв, ніби залито, і я притоптала, дирки немає. Так що зараз я зберу огірочки, трошки їх поправлю і покажу, який у нас вже сьогодні урожай. Ну, сьогодні вже урожай хороший. Мабуть, кілограм, а то і більше. Огірочки на розсаду я висаджувала 9 квітня. І ось у мене висаджений, мабуть, 8 березня чи 9, я не пам'ятаю, но не 22-го, як зазвичай всю розсаду висаджений був у мене Соломон і Піконет. І подивіться, яка у нас уже китиця піконету. Він вже набирає такий колір світлий. Я думаю, що будемо неділі за дві вже їсти свої томати. Ну і тиждень ми вже їмо свої кабачки. Не даємо їм вирости до великого. Засумували вже за такою літньою їдою. Так що зриваємо не дуже великі, протушити можна, рагу зробити. Вони такі ніжні, молоденькі. Я казала, садила Іскандер і кавілі, жовтоплідні і зеленоплідні. Так що ми вже з кабачками. Ну і чекаємо на спаржеву квасолю. Вона вже хоче цвісти. Вона зацвіте і дуже швидко вже у неї формуються плоди. Ну і гібрид гіркого перцю, висіяний на розсаду 1 лютого, уже набрав технічної стиглості. Подивіться, які великі у нього стручки. Не знаю, чи буде він гіркий, по характеристиках такий в міру. Хотілося б, звичайно, щоб був гострий, але який уже буде. Ну і подивіться, які ранні томати. Ось такі нав'язали.
Мілкоплідні, але зато рясні. Це у мене 4 висаджено у відкритий ґрунт. І ось насаджувала в грядку, там, де залишилося місце, подивіться, були закриті агротканиною. Як вони квітнуть поверху, внизу нав'язали плодів, я їх не пасинкувала. Було трошки сухо, вони попереверталися. Зараз я їх підв'яжу. Чомусь жовкнуть знизу листочки. І щось викручується. У мене саламон і піканет. Ну, пов'язали китиці вже, нав'язали. Так, це ще це рання мілкоплідна. Ці треба в'язати вже другий ярус. Чекаємо дощу, ніяк він не збереться. Учора прокапали, пролили і все прямо сміється. Зараз спробуємо трошки пропасинкувати і підв'язати низькорослі томати. Я їх буду, деякі кущі, такі як Примадонна і Бобкат, я буду їх пасинкувати до першої китиці. А є у мене Асвон, Міцено, Бріскол, то я їх буду пускати у 3 стебла. Починає квітнути вже в мене кермек. Я висівала суміш, побачу, поки що білий лиш. І красуня пеларгонія, аж хочеться зняти окреме відео. Я висівала суміш, у мене зійшло, і я виростила 18 рослин. І подивіться, скільки є відтінків. Ось такий. 1, 2, 3, 4, 5. Ну і я ще чекаю білу. Краса навкруги. Я маю на це цього року час, і я дуже щаслива від цього. Іду підв'язувати томати. І так, продовжуємо процес приготування цукатів. Трошки відпустили уже сік. Черешні я поставила на газ, легенько помішуючи, довела до кипіння. Зараз вимкну газ і залишу до повного остигання.
Коли повністю вистигне, я на друшляк відсіжу ягоди, закип'ячу сік, відправлю в кип'ячий сік ягоди і ще раз доведу до кипіння уже з ягодами. Там буде буквально півхвилинки, щоби закипіли ягоди, може хвилина. І не перекип'ячуючи їх, залишу до повного остивання. Ну і це, мабуть, буде вже завтра, через ніч. Зроблю ще раз з ними так само, доведу сік до кипіння, поміщу ягоди в кип'ячий сік і залишу до повного остигання. Коли у мене вже розтопився цукор повністю, я спробувала сік, він має бути такий приторно-солодкий. Неприємно, а так, приторно-солодкий, щоби добре запечаталися у нас ягоди і були дуже смачні. Так що залишаємо до вечора. Я думаю, ще раз я зроблю це завтра, відсіжу їх і поставлю сушити, покажу, як я буду сушити. А готові ягоди я вам покажу сьогодні. У мене вдома вже висохли. У нас захмарилося і хоче накрапати дощик. Подивіться, юка опустила свої пелюстки і прикрила свої тичинки геть, щоб на ню волога не попала. Побачимо, чи буде дощ. Це буде нам ще одна прикмета. Так, друзі, приїхала я додому, покажу вам свої цукати. На дачі я ще раз сироп прокип'ятила, занурила попередньо вибрані ягоди, довела до кипіння і залишила до завтра. Завтра я з ним зроблю ще один раз таку процедуру. Зачекаю, щоб вистигли, і буду сушити. Ці були виставлені на деко, у мене таке стекляне, в минулу, не минулого, а цього вівтірка, це що, 4-5 днів. Ну, у нас не було 2 дні вдома, то, може, вони були і вчора готові. А сьогодні вони 100% готові вже. Їх можна збирати. Подивіться, як вони гарно вилискують, смачні, повірте мені, смачні дуже. Зберігають їх у морозильній камері, у зіп-пакетах чи в лоточках, хто хоче, присипають цукровою пудрою, але вони дуже солодкі, соковиті, смачні. Так що Така процедура має право у нашій сім'ї залишитися. І я думаю, що буду робити кожного року. Це у нас чорна черешня, я думаю, смачніше ще буде з білої, з абрикоси. Можна, звичайно, з полуниці. У Ютубі рецептів багато. Я не ділюсь з вами рецептом, я ділюся тим, що зробила я. Ну, звичайно, за чужим рецептом, не без відхилення. Звичайно, не все так, як рекомендують автори, але вийшло дуже смачно і дуже гарно. Так що я рекомендую і вам. Ну, а на цьому я буду своє відео закінчувати. Коротенький. Дякую, що були сьогодні зі мною. Дякую за перегляд. Бажаю всім здоров'я, позитиву і до зустрічі у наступному відео. Надіюся, завтра. Усім пока-пока.